Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні вівторок, 27 березня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску короткий анонс головних тем. Напередодні великодніх свят чернівчани підтримали ініціативу місцевих владників та спільно вийшли на толоку. Непорозуміння між забудовником та мешканцями будинку 275-Д, що по вулиці Головній, набирають обертів. В Глибоці на вихідних випробовували мисливських собак. Всі на толоку. Напередодні великодніх свят чернівчани підтримали ініціативу місцевих владників та спільно вийшли прибирати вулиці, сквери та парки. Естафету підтримали садгірчани, які взялися за граблі та вінники, прибираючи берег річки Прут та його околиці. Завітали на толоку і високопосадовці. Що з того вийшло, бачив Олександр Коркоїл.
Марія Олексіївна про толоку почула від сусідки. Розповідає, незважаючи на похмуру погоду, залюбки вийшла допомогти прибрати околиці Садгори від сміття.
Чому вирішили? Бо вже такий грязний, вже треба ж щось прийняти, якісь міри, щоб було вже трошки чистіше, бо центральна траса, бачите, люди не дуже пилуються брати участь у таких міроприємствах.
Не залишився осторонь благоустрою рідного району й пан Михайло. Чоловік впевнений, що тільки разом можна навести лад на вулицях та в скверах міста.
Багато є роботи і думаємо так, щоб до свят, до перемоги, до 1 травня прибрати наш район, щоб наш район був один із кращих в місті.
Голова Садгірської райради Юрій Бурега зазначає, що до толоки долучилися церковні громади, депутати та члени виконкому районної ради, жреб, учні машинобудівного ліцею. Люди прибирають у парках, скверах Садгори та приводять до ладу берег Прута. Однак одного дня для благоустрою все-таки замало.
Минулого тижня там вже працювали ці люди і продовжують працювати, тому що для того, щоб привести до порядку цю територію, то треба працювати, ну, як мінімум тиждень. От. А враховуючи те, що берег річки Прута в цьому році, як ніколи, загажений дуже сильно, то тут працювати треба, напевно, що за 2 місяці.
Для прибирання залучили необхідну техніку – КАМАЗи та трактори. Допомогли й місцеві підприємці. За словами секретаря міської ради, на толоку вийшли всі жрепи, райради та навіть навчальні заклади. Кожен знає, чим повинен займатися.
Це і кожен чернівчанин бачить на сьогоднішній день, скільки пилі у нас в місті. Сьогодні з 23:00 починаємо мити дороги, тротуари. І після цієї зими ви бачите дуже, дуже багато сміття.
Владники запевнили, що це лише початок благоустрою, тому таке масове прибирання міста від сміття будуть організовувати й надалі, адже завдання, поставлене губернатором Михайлом Папієвим, перетворити місто на великодню писанку ніхто не відміняв. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Непорозуміння між забудовником та мешканцями будинку 275-Д, що по вулиці Головній, набирають обертів. Люди скаржаться, що забудовник незаконно створив ОСББ, в яке увійшли цілий ряд будинків, та перешкоджає їм створити власне окреме об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Окрім того, необґрунтовано підвищує тарифи на комунальні послуги. Невдоволені мешканці зібралися на установчі збори, щоб вирішити спірні питання та створити омріяне ОСББ. На захід запросили депутатів та представників департаменту житлово-комунального господарства. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Мешканець будинку Ернест Грицюк розповідає, що люди прагнуть раз і назавжди усунути правові колізії, що утворилися. Каже, забудовник Василь Демед незаконно створив ОСББ, що об'єднало декілька будинків, а головою став його ставленик. Однак законодавство передбачає, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку можливо лише на базі одного окремо взятого будинку, а не двох, трьох чи більше. До того ж, голова створеного ОСББ «Наш дім» не є мешканцем цих будинків, а це ще одна невідповідність букві закону. За словами Ернеста Грицюка, забудовник відмовляється йти на зустріч мешканцям.
Нас попередили, якщо ми підемо правовим шляхом, то у нас відключать все – електропостачання, воду, газ. Ви уявляєте ситуацію в Україні? Це нонсенс. Люди, громадяни, які хочуть йти у відповідності закону України, нам відключать воду.
Підтримують чоловіка його сусіди. Любов Ткачук не визнає створеного забудовником ОСББ. Вважає, що сплачує за комунальні послуги невідомо кому. Люди вже неодноразово зверталися й до прокуратури. Однак
Коли ми приходимо до Демеда, Демед нам говорить так: ви хоч не пишіть ні в яку прокуратуру, ні в СБУ, мене це не волнує. Я піду там з прокурором, поп'ю кофійку і це все решу, всі ці проблеми. Ну скажіть, будь ласка, де є закон? Чому наші права ніхто, де ми, ну ніхто не захищає?
мешканці, які прийшли на установчі збори, одноголосно підтримали ідею створення власного ОСББ. Переконані, що тільки своїми силами зможуть навести лад у будинку, що зводили за важко зароблені гроші. Те, що тут творилося раніше, інакше ніж жахіттям не називають.
Я заплатила такі гроші, щоб я жила у 30 градусів морозу у квартирі. І я 2 тижні я сиділа без води, тому що труби замерзли, другий рік.
Я с милицией к нему ходил, он плюет даже на власть. Я не знаю, почему ему еще кайданы не надел и не закрыл. Там с вас незаконно собрали по 1000 ОСББ. Лично я и пограничников всех сказал, не сдавай. 1600 на какой-то забор, 600 на счетчики. Что это такое? Это застройщик должен сделать.
Присутні на зборах депутати пообіцяли мешканцям утворити тимчасову слідчу комісію, яка проведе розслідування та встановить, чи були зловживання зі сторони забудовника.
Ми разом з вами будемо відстоювати ваші права, законні права. І якщо потрібно, і підемо, і будемо, як ви кажете, сидіти, перекривати світло, газ і назад його включати йому. І вплоть до того, що підемо до найвищого керівництва міста, області та й держави.
В департаменті житлово-комунального господарства нам повідомили, що ще раніше сесія міськради рекомендувала мешканцям будинку 275-Д створити ОСББ та самим зайнятися його облаштуванням. Тому рішення людей вирушити в самостійне плавання вважають позитивним. До того ж, це відкриє для них нові можливості.
Мешканці можуть заключити договір, наприклад, з ЖЕПом на надання тих чи інших послуг. ЖЕП надає послуги, і оплата проходить тільки на підставі підписаних однією і другою сторонами або наряду, або актів виконаних робіт. Це є перевага, це є суттєва перевага.
Василь Демед від інтерв'ю на камеру відмовився, однак по телефону повідомив, що власні дії вважає законними. Заяви ж мешканців будинку про неякісне надання комунальних послуг та спроби перешкодити створенню ОСББ назвав безпідставними. Чернівецький репортер залишає забудовнику право висловити свою позицію в будь-який час, коли він буде до цього готовий. А тим часом люди вже взялися облаштовувати новоутворене ОСББ під назвою «Будинок 275-Д Надія». Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Микола Олексюк звітував про проведення комплексу весняно-польових робіт в краї. На прес-конференції владник зазначив про збільшення в області посівних площ, а також запевнив, що, не дивлячись на низку факторів, зокрема підвищення цін в країні, вартість, принаймні на овочі в області, не зросте. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Комплекс польових робіт аграрники розпочали, як і планували, в третій декаді місяця. На сьогодні 94% від загальної площі посівів перебувають в доброму та задовільному стані. А до пересіву по області підлягає 1800 гектарів, з них 1000 гектарів пшениці, 400 ячменю і така ж кількість озимого жита. В краї були створені передумови та проведені підготовчі роботи щодо проведення цих заходів, а весняно-польові роботи вже розпочато практично в усіх сільськогосподарських районах нашої області.
У загальному на сьогодні вже є більш такі, можна відмітити, позитивні результати у тому, що проведено було обстеження всіх посівів озимих зернових культур, що впродовж зимового періоду викликало тривогу, скільки би підсіву, скільки би пересіву гектарів.
Протягом тижня аграрники краю обіцяють завершити посів, підсів та пересів ранніх зернових, зернобобових та озимих культур. Також на Буковині приступили до посіву цукрового буряка та соняшника. На 96% проведено підживлення всіх озимих зернових культур. Цьогоріч також планується збільшення посіву картоплі за рахунок зменшення посівних площ інших овочів.
Говорити по посіву 2012 року, по передачі земельної ділянки.
Як запевняє Микола Олексюк, це не впливатиме на вартість цієї продукції, так само, як і не впливатиме на її вартість і здорожчання пального.
Я не думаю, що на ціні сільськогосподарської продукції великий вплив буде мати ціна на пальне.
В планах у Головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації наступного року реконструювати тваринницькі приміщення у Кіцманському, Кельменецькому, Сокирянському, Путильському, Новоселицькому, Хотинському та Глибоцькому районах. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Хмара густого чорного диму по обіді охопила будинок офіцерів. Біля будівлі скупчилися стурбовані перехожі. Дехто одразу ж зателефонував на гарячу лінію 101. За декілька хвилин на місце події прибули пожежні машини. Однак тамтешні охоронці повідомили МНСникам про планове смоління даху. Однак повідомити про нього людей чомусь забули. Вогнеборці, з'ясувавши ситуацію, попередньо прокоментували густий дим спалюванням сміття в котельні. Дим ішов із димаря, що і спричинило чутки про пожежу. Що ж насправді відбулося на даху будинку офіцерів та чому не повідомили про можливе загоряння працівників тамтешніх установ, наразі з'ясовується. У Глибоці на вихідних випробовували мисливських собак. Відбувалося все це в спеціальному вольєрі. Випробовували чотирилапих породи лайка. Їхнім завданням було відшукати в лісі дикого кабана та гучним гавкітом привернути увагу свого господаря, аби той вполював тварину. За диким кабаном лайки бігали 2 дні. За процесом стежили експерти, які приїхали з інших областей. Такий захід є плановим для мисливців. Проводять його щороку, аби оглянути придатність собак цієї породи до полювання. Більше дивіться про це в нашому наступному сюжеті.
Лайки – загальна назва порід мисливських собак північної лісової зони Європи та Азії. Використовують цих чотирилапих для полювання на пушних звірів, серед яких білки, соболі та куниці, та копитних – це лосі, олені та кабани. Відшукавши звірину, лайка приваблює її своїм лаєм і затримує до тих пір, поки не прибіжить мисливець. Після зустрічі із цією породою собак звір втекти вже не може. Собака переслідує його мовчки.
Лайки – це саме з таких універсальних собак, які вони працюють, в принципі, можна сказати, працюють по всьому. І вода, крім нори, звісно, бо вона дуже великої структури будови своєї. А так, вона універсальна собака. Що на воді, що в лісі. І дуже вони ціняться. Ну, більшинство у нас на сьогоднішній день, більшинство русско-європейська лайка на Буковині, більшинство переважає на більш середньої конструкції, масі чорна з білим, красиві собачки.
2 дні лайок випробовували у Глибоці, там є спеціальний вольєр, до нього впустили диких кабанів, і завданням собак було якомога швидше відшукати звіра та своїм лаєм покликати мисливця. Участь у таких випробуваннях взяло 57 лайок, крім місцевих привезли собак із Хмельницької, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Завітали також мисливці із Молдови. За процесом спостерігали експерти, вони давали команди, адже у цих випробуваннях є свої правила та вимоги. Потрібно дотримуватися певної відстані, до кабана підбігати за певний відрізок часу і ще чимало інших нюансів. У підсумку на лай чотирилапих повинен прибігти мисливець і вполювати дичину.
Це потрібно для того, щоб ми побачили екстрену породу собак, щоб ми побачили робочі якості, щоб ми не тіряли ці крові. Ми стараємося залучати з інших регіонів, щоб міняти крові для того, щоб покращувати поголів'я мисливських робочих і екстернальних якостей породи мисливських собак.
Високий процент собак, які спрацювали, отримали дипломи. Тобто це говорить, що собаки підготовлені на сьогоднішній день.
В процентному відношенні більше все-таки в нас русько-європейських гулалаїв. Це ще раз підкреслюю, що на чернівецькій землі порода ця процвітає, це дуже добре, дуже добре і добрі собаки.
Уже на цих вихідних випробовуватимуть норових собак. У спеціальних норах ті шукатимуть лисиць. Тут також свої правила та вимоги, зокрема діють часові обмеження. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже 51-й рік поспіль в світі відзначають Міжнародний день театру. Саме з цієї нагоди в обласному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської відбулися урочистості. Театралі вітали представники міської та обласної влади. Про те, як чернівецькі актори святкували своє професійне свято, дізнавалася Дар'я Товпіч.
Віктор Барановський в театрі працює вже дев'ятий рік. Каже, що для нього всі ролі, котрі зіграв, безцінні. У актора ненормований робочий день, і тому бувають дні, коли він повертається додому і в 10, і в 11 годині вечора. Каже, що дружина не надто позитивно до цього ставиться, але, не дивлячись на все, Віктор не уявляє свого життя без театру.
Ну, мабуть, тому що з дитинства ніколи не хотів, щоб у мене була така робота, знаєш, як кажуть, від дзвінка до дзвінка. Коли знаєш наперед, що тебе чекає. Ну, в тиждень наперед уже знаєш, що буде наступного тижня. А в цій професії ти кожен день приходиш, щось нове, нові люди, нові режисери, нові вистави, нові постановки. Тобто кожного дня передбачити, що тебе чекає сьогодні, не знаєш. Тому життя більш яскраве, таке цікаве.
Представники місцевої влади нагороджували акторів театру дипломами та грамотами, проте жодної державної відзнаки трупа обласного музично-драматичного театру цьогоріч не отримала.
Найбільше на сьогоднішній день наше шановне міністерство ніяк не може долучитися до того моменту, щоб Міжнародний день театру та хоча б кожен театр та отримав по одному званню, якщо ті звання є. А вони є на сьогоднішній день і їх вручається, значить, тому Міністерство культури, значить, повинно дбати, значить, про всі театри. Ми подали своїх актрис, ми подали і Валентину Головко, і Діну Анипську, подали на звання заслужених артисток України. І вже подаємо 3 роки, а вісі нині там.
Наприкінці урочистостей для всіх присутніх в залі актори зіграли оновлену виставу за твором Вільяма Шекспіра «Сон літньої ночі». Наразі в обласному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської працює 48 чоловік творчого складу, репертуар яких складається з 28 вистав. До речі, до закінчення 81-го театрального сезону вже готуються дві прем'єри, одна з яких – дитяча казка про червону шапочку. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А чернівецькі лялькарі Міжнародний день театру відсвяткували прем'єрним показом казки Корнія Чуковського «Лікар Айболить». Цю виставу також приурочили до Міжнародного дня лялькаря, котрий відзначали 21 березня, та до 130-річчя від дня народження Корнія Івановича. Детальніше про те, чому в Чернівецькому ляльковому театрі вирішили поставити саме цю казку письменника і як юний глядач на неї відреагував, дивіться в нашому наступному сюжеті.
До показу чернівецькому глядачеві казку готували майже рік. Ідея створення саме такого образу твору Корнія Чуковського, який представили у Чернівцях, виникла у дирекції лялькового театру спільно з головним художником Київського муніципального театру ляльок Вірою Задорожньою, яка і виготовила героїв п'єси. Всі персонажі створені за принципом «Мапет-шоу». За словами головного режисера Чернівецького обласного театру ляльок Руслана Неупокоєва, однією з причин вибору саме цієї казки серед інших творів письменника стало те, що сам Корній Іванович вважав її найкращою з понад усіх, котрі він колись написав. А про другу причину режисер розповідає особисто.
Ми вважаємо, що сьогодні такі люди, такі вчинки, як вчинок лікаря Айболита, який просто безкорисно кинув все, поїхав в Африку рятувати тварин, вони потрібні. Саме відчуття такого вчинку потрібно для того, щоб щось ми могли змінити в цьому житті.
Це перша постановка лікаря Айболитця в Чернівецькому обласному ляльковому театрі. Руслан Неупокоєв запевняє, що не дивлячись на те, що Корній Чуковський значну частину свого життя мешкав на Україні, його твори досі не були перекладені на солов'їну. Тому головний режисер театру зробив власний літературний переклад. Як відреагували юні глядачі на таку постановку та чому вони прийшли саме на цю виставу, розповідають самі.
Бо лікар Айболіт лікує звірят. Я люблю ляльковий театр. Інтересний. Там є доктор, що гарно. І мені дуже подобається і слухати, і дивитися дуже сильно подобається.
Вистава тривала понад 40 хвилин. Весь цей час через казку актори театру повчали дітей людяності та співали пісень.
Я той самий Айболить, що під деревом сидить. Поспішайте, не баріться, і корова, і вовчиця, і жучок, і черв'ячок, і стара ведмедиця.
Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В гімназії номер 1 відкрилася щорічна міська виставка декоративно-прикладного мистецтва учнів шкіл та позашкільних навчальних закладів міста. На ній представлені різноманітні жанри дитячої творчості. Серед них вишивка, декупаж, бісероплетіння, кераміка та орігамі. Враження з виставки привезла Генрієта Беух.
За словами методиста управління освіти Чернівецької міської ради Марії Котової, один із методів зацікавити дитину – виставкова діяльність, адже виставка – це клопітка робота і учнів, і їх наставників.
Учні
Показують підсумки роботи своєї разом з керівником гуртка, а також злет своєї фантазії, широту бачення навколишнього світу та свій художній смак.
Виставка проходить у два етапи. Перший тривав до 23 березня у школах та позашкільних закладах. Там відбиралися найкращі роботи, котрі сьогодні представили на другому етапі – загальноміському. Підготовка до виставки триває цілий рік. На нинішній можна побачити понад 900 учнівських робіт. Тетяна Осадчук представила цілий стенд різножанрових робіт.
Я пробую себе в різних планах. Я хочу знайти свій єдиний, що який могла робити, і зайнятися цією справою як професійно.
На цій виставці традиційно виставляють роботи учні 5-11 класів, але радує те, що в цій виставці бере участь і молодші школярі. Діти знають про цю виставку і мають велике бажання взяти в ній участь. І, звичайно, для них це велика честь представляти свій заклад.
Окрім виставлених робіт, присутніх радували своїм співом і танцями учні гімназії номер 1. Загалом відкриття виставки стало справжнім святом різних муз і красномовно підтвердило істину про те, що талановита людина талановита в усьому. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на черзі про новини спорту. Друге коло сезону футбольний клуб «Буковина» розпочав із виїзної перемоги над донецьким «Олімпіком». Нашу команду залишило 10 гравців, але склад поповнився 5 новачками з інших клубів. Оновленим складом Буковина зіграє перший в цьому році офіційний домашній матч проти нафтовика «Охтирки» вже в четвер. Журналістам керівництво клубу розповіло, які завдання стоять перед футболістами цього року та наскільки команда готова до ігор. Детальніше про це дивіться далі.
Після виїзної перемоги над донецьким «Олімпіком» з рахунком 1-0 у бойовому настрої футболісти Буковини готуються до чергового домашнього матчу. Зіграють із нафтовиком «Охтирка» у четвер, чекають на підтримку вболівальників.
Еще весна, все команды со сбора, все готовы биться, сражаться. На первый план, конечно, выходит настрой, психологические факторы. Все умеют играть в футбол, кто кого, как бы, можно так сказать, переедет, вот то и тот победит. В этом плане, как правильно сказал Николай Павлов после игры Черноморец-Полтава, что он сказал, не Полтава, не Черноморец выиграл, а выиграли болельщики. Вот. Мы надеемся то же самое на такую поддержку. А я гарантирую, что ребята выйдут на игру как на последний бой.
Підсумовуючи минулий рік, що вдалося зробити для подальшого розвитку команди, керівництво клубу запевняє, витрачено чимало коштів. Щоправда, суми не називають.
Мене це питали, це вже питання, якщо ви питаєте, я дуже до журналістів відношусь з великою повагою. Ну, щоб ви розуміли, дуже багато.
Зокрема, розповів Микола Клим, вперше за багато років вдалося реконструювати поле, на якому грають футболісти. Тепер воно одне із кращих в першій лізі. Придбали і нового автобуса для перевезення футболістів на гостьові матчі. Створили дитячу структуру. Під наглядом Буковини тренується 5 дитячих команд, аби у подальшому склад поповнювати місцевими вихованцями. Із ними працюють за методиками передових футбольних чемпіонатів, аби у майбутньому новоспечені футболісти клубу грали не гірше від англійців, італійців, голландців та німців.
Рождаются люди абсолютно одинаковые везде, но в Англии играют по одному, а, как сказал Гарри Линекер, да, 11 на 11 играют в футбол и побеждают постоянно немцы. Так вот, для того, чтобы побеждали всегда украинцы, нам надо все хорошее взять и применить к нашей системе подготовки, профессиональной подготовки. Там эта подготовка складывалась годами, столетиями даже, да? Складывались определенные традиции. И на основании этих традиций, анализа этих традиций, получается уровень футбола один и второй. Мы хотим достичь того же. Но зачем даже выдумывать велосипед? Велосипед надо просто-напросто применить, согласно к нашим условиям, вот эти методики.
Наразі Буковину покинуло 10 гравців, натомість з'явилися нові обличчя. На прес-конференції відбулося представлення 5 новачків. Вже в четвер команда вийде на поле оновленим складом із новим завданням.
Руководители поставили перед нами задачу занять как можно высокое место. Учитывая турнирную таблицу, сами знаете, что надо реально смотреть на вещи. Постараемся, постараемся, будем биться за третье место. Получится, не получится, но биться будем.
Олександр Хмель, Олена Палагнюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І в продовженні теми спорту. З чемпіонату України, який відбувся днями в Сумах, буковинські панкраціоністи привезли 14 золотих медалей та кубок за друге місце в загальнокомандному заліку. На турнірі наші бійці показали одну із кращих технік. Чимало поєдинків виграли за лічені секунди за допомогою больових прийомів. Успіхами своїх перемог спортсмени поділилися із журналістами Чернівецького репортера.
Панкратіоном Ірина займається шостий рік. Дівчина навчається на першому курсі ЧНУ. Розповідає, бойове мистецтво обрала для самозахисту. Зізнається, відколи почала тренуватися, впевнено почуває себе не лише на вулицях, а й на татамі під час змагань. Останнє з них днями відбулося в Сумах. Це був чемпіонат України. Звідти Іра привезла 3 золоті медалі.
Була категорія, ну, в граплінгу гі, це в 45. Зайняла перше місце в граплінгу ноугі, теж 45 кілограм, теж перше місце і агон. Агон – це, ну, без ударів в голову. Ну, з ударами, але без ударів в голову, тільки нога може. І це, ну, боротьба. В кімоно це ноугі, ну, в шортах і майці це гі.
Успіхам на чемпіонаті радіє і Влад Тодораш, студент педколеджу виборов 2 срібні медалі. Зізнався, перед виходом на татамі ані скілечки не хвилювався, оскільки для нього це не перший турнір. Аналізуючи свої поєдинки, які провів у Сумах, розповідає, у деяких боях побороти суперників вдалося за допомогою больових прийомів, причому за кілька секунд.
Виступав нормально, багатьох вигравав За пару секунд швидко, больовими прийомами. Я 4 поєдинки виграв чисто больовим прийомом в воздусі. Ну, зробив вісячку, больовий прийом. І вигравав, ну, швидко.
Саме таких розв'язок поєдинків на чемпіонаті, розповів тренер спортсменів, було чимало. До Чернівців із Сум Ігор Наконечний повернувся у хорошому настрої. Результат, з яким виступили його вихованці, цілком задовольняє. Участь у чемпіонаті взяло 16 областей, близько півтисячі спортсменів. Буковинських бійців було півсотні. Протягом двох днів кожен провів 10-15 поєдинків, причому на турнірі саме наші хлопці показали чи не найкращу техніку.
На трьох татамі проходили змагання, і приємно те, що Чернівецький виходить на першому татамі, робить за 8 секунд больовий прийом. На другий татамі я ще не встигаю підійти, вже за 26 секунд наш знову перемагає тим самим, тобто зі стійки тут же перевод в партер з молнієносним больовим прийомом. І так от на декількох коврах ребята, ну, показували дуже, можна так навіть сказати, що наші буковинці найгарнішу техніку показували з усіх спортсменів.
У підсумку буковинці привезли 14 золотих медалей та вибороли друге місце у загальнокомандному заліку. Тепер панкратіоністи готуються до фіналу Кубку України, який відбудеться наприкінці квітня у Одесі. У червні пройде чемпіонат Європи в Бельгії. Крім того, боротимуться за шанс потрапити до збірної України. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.